Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч клубного Кубка світу FIFA, який відбувався 8 лютого 2023 року. Це був півфінал Аль-Ахлі Реал Мадрид. Ось такий, друзі, відбувався матч. 4-1 мадридський Реал перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати даний поєдинок, ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Аль-Ахлі 4-4-1-1 стартова розстановка у номінальних господарів. Головний тренер команди Коллер. У воротах Ель Шинаві, пара центральних захисників Мане, Метвалі, Маалул, Хані по флангах, Аль Сулая, Дьєнг, Абделькадер, Ель Шахат півзахисники, Магді Кавша атакувальний півзахисник та Шеріф у нападі. Це стартова розстановка Аль-Ахлі. Мадридський Реал, Карло Анчелотті, головний тренер команди 4-3-3, стартова розстановка Мадрида Андрій Лунін. У воротах пара центральних захисників Антоніо Рюдігер, Давід Алаба, Едуардо Камавінга, Начо по флангах, Орлен Чуамені, Лука Модрич, Тоні Крос, трійка півзахисників, Федеріко Вальверде, Вінісіус Джуніор та Родріго у нападі. Це стартова розстановка мадридського Реала. Друзі, ну і про сам матч давайте говорити. Мадридський Реал більше команди Карло Анчелотті м'ячем володіла. Але знаєте, друзі, Аль-Ахлі, я вам, друзі, хочу так сказати. Справді команда доволі таки непогано виглядала, і я вам хочу сказати, що перші хвилин 20-25 взагалі були важкими для мадридського Реала. Я вам хочу сказати, що в Аль-Ахлі дуже такі хороші моменти вимальовувалися. І справді могла команда Саудівської Аравії забити, але трішечки їм не пощастило. Хоча і справді команда була дуже близькою до гола. Хороший матч, справді, в Аль-Ахлі ось пригадується момент, непогана атака пройшла на 31 матч, удар по воротах, Андрій Лунін. Андрій Лунін вступає в гру, і хороший був удар від футболіста Аль-Ахлі, але Андрій Лунін рятує мадридський Реал від пропущеного м'яча. А ось так ось Аль-Ахлі нібито і команда і ближче було до гола. А я вважаю, що справді, якщо брати ось, знаєте, ось перший тайм, то справді прямо Аль-Ахлі, справді, я вважаю, що навіть команда Саудівської Аравії була навіть ближче до гола, тому що справді моментів виникало в Аль-Ахлі. Але мадридського Реала також були нагоди. І ось на 42 хвилина матчу Мадрид. Атакує Мадрид, Вінісіус Жуніор перехоплює м'яч у футболіста Аль-Хіляля, помилка, вихід 1 на 1, Віні перекидає вратаря, гол! Забиває мадридський Реал. І все-таки Вінісіус Жуніор перехопив м'яч у центрального захисника Аль-Хіляля, перепрошую, не Аль-Хіляля, а Аль-Ахлі.
І гол забиває Віні, 1-0 Мадрид. Ну і після цього забитого м'яча, який забив Мадрид, ось це справді надихає команду Карло Анчелотті. Перший тайм завершився. Мадрид перемагає 1-0. Адріасола, Дані Себальйос, Маріана та Арібас вийдуть у мадридського Реала. У Аль-Ахлі вийде Кахраба, Фатхі вийде, Тау та також вийде Мохамед, вийдуть в Аль-Ахлі на другу 45 хвилинку. А перша хвилина другого тайму, ну тобто 46 хвилина матчу. 46 хвилина матчу, одразу ж старт другого тайму, мадридський Реал атакує. Лука Модрич, шикарний пас Луки Модрича. Удар! Не забиває Вінісіус Жуніор, добивання Федеріко Вальверде. Гол! І рахунок стає у матчі 2-0 на користь Мадрида. Ось так ось розпочинає мадридський Реал другий тайм. Ну і після того, як рахунок вже стає 0-2 на користь Мадрида. Ось тут же Мадрид заволодів повністю вже ініціативою, м'яч став триматися краще ще у Мадрида. Ну і справді команда просто-напросто стала впевненішою собі почуватися. Да, по рахунку 0-0 у мадридського Реала виникали моменти, там і у Віні був момент непоганий. Але після цих м'ячів у Мадрида пішли ще непогані атаки. У Вінісіуса Жуніора був шанс, щоб забити, і вистачало моментів. Ось на 62-й хвилині матчу, наприклад, був один з таких шансів, коли Едуардо Камавінга, шикарний пас на Віні, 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 не забиває, не забиває Вінісіус Жуніор, не забиває він. Вихід 1 на 1 був в нього, але віддавав передачу на Родріго, але прочитав її воротар. Аль-Ахлі не здається, і ось на 63-й матчі атака Аль-Ахлі, падіння, що суддя пенальті назначає суддя. Суддя назначає пенальті, була підніжка якраз від Едуарда Камавінги, пенальті абсолютно чистий. Малул підходить до 11-метрової позначки, він проти Андрія Луніна. Малул, удар, гол. Гол забиває Аль-Ахлі 1-2. 1-2, і команда відквитала один м'яч. І вони це зробили, вони це зробили, вони відквитали один м'яч. 1-2. І потім, знаєте, Аль-Ахлі на такому якомусь емоційному піднесенні був момент на 69-й матчі, атака не вистачає, просто удар! І не забиває. І не забиває футболіст Аль-Ахлі. Супер був шанс, супер був шанс. І Андрій Лунін, до речі, рятував. Ну, мадридському Реалу ж точно було нелегко, і справді, я вам хочу сказати, наприкінці та матчу. А у Андрія Луніна було, ну, скажімо так, багато вступав в гру український воротар, і справді були хороші моменти, і справді, відповідно.
У Аль-Ахлі. А суддя назначає пенальті на 86-й хвилині матчу, пенальті. Шанс мадридського Реала закрити всі питання. 87-ма хвилина матчу, Лука Модрич підходить до 11-метрової позначки. Лука Модрич, удар! Не забиває Лука Модрич, Аль-Ахлі в грі. Рахунок залишається 1-2. І Лука Модрич то дуже здорово пробив пенальті. Але не забив. Не забив Лука Модрич. 5 хвилин компенсує суддя. Аль-Ахлі намагається команда піти в атаку, але Реал атакує, Камавінга. Ні, це не Камавінга, це Чуамені. Атакує мадридський Реал. Небезпечна атака, передача. Віні, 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 Родріго. Родріго! Це не Вінісіус Джуніор був, це був Родріго. І це 90 плюс друга хвилина, і це рахунок стає 3-1. Дані Себальйос записав гольову передачу на Родріго. Хороший пас від Дані. І реалізація Родріго. І реалізація Родріго, який перекидає вратаря. І гол справді вийшов красивий у футболістів мадридського Реала. Майстер-клас. І справді хороша передача від Дані і Родріго. Але Аль-Ахлі браво. Був момент в Аль-Ахлі на 94-й матчі. Знову Андрій Лунін вступає в гру. І справді Андрій врятував Мадрид від пропущеного м'яча. 90 плюс 8 хвилина. 90 плюс 8 хвилина, остання вже атака, подача. Футболісти Аль-Ахлі відбилися, м'яч на ногу Арібасу прилітає, удар і гол. І ще й четвертий м'яч забивають мадридці. Ще й в четвертому там забили. Забив та Арібас, який пробив самісінький прям дальній кут і забив гол і поставив таку крапку у тому матчі, перемагає мадридський Реал. Друзі, нелегкий був матч, подивіться, 15-19 по ударах, да, перевага Мадрида, 5-11 ударів в ствір, перевага мадридського Реала, 38-62 володіння м'ячем, з кутовими перевага Аль-Ахлі 8-4. Друзі, за гольовими нагодами давайте дивитися, 2-8. Ну да, 8 гольових нагод було у Мадрида, 5 з них були не реалізовані, це і пенальті Луки Модрича, і пара вихідів було у Віні. Не забили їх мадридський Реал не забив свої моменти в Аль-Ахлі, дві гольові нагоди, одна з них не реалізована. 384 передачі взагалом, да, зробили футболісти Аль-Ахлі, 309 з них були точними, і точність передачі в відсотках складає 80, і в принципі цифра непогана. 627 у Мадрида, в цілому передач 565 з них точні і 90% точність передач. Розкішні цифри володіння у Мадрида. По офсайдах 3-0, з 15 ударів Аль-Ахлі 9 ударів повз ворота, 1 удар заблокований, 5 ударів в площину.
У Мадриду, до речі, з 19 ударів був удар в каркас воріт, 2 удари заблоковані, 6 ударів повз ворота, ну і 11 ударів в площину. Я вважаю, дуже-дуже хороша така цифра. 15-12 по успішних відборах, да, 65% успішності в Аль-Ахлі, 66 мадридського Реала. 7-4 по сейвам, да, 4 сейва Андрія Луніна, 13-15 по виносам м'яча, 9-6 перехоплення і 9 фолів. У Аль-Ахлі одна жовта картка, у Мадрида їх було 6, одна жовта картка. Ну що ж, друзі, давайте підсумок підбивати того матча. Ну, Аль-Ахлі такий гідний бій Мадриду команда. І мадридському Реалу було дуже-дуже нелегко. Але в цілому вважаю, що перемога Мадрида по ділу була здобута. На цю перемогу команда награла. Але Аль-Ахлі уж точно команда виглядала не безнадійно. Браво Аль-Ахлі, браво мадридський Реал. Хороший матч відбувався 8 лютого 2023 року. Півфінал, клубний кубок світу ФІФА, Аль-Ахлі Реал Мадрид. Спортивний комплекс Мулая Абдули, 4-1 Мадрид перемагає. Бажаємо, друзі, Аль-Ахлі всього найкращого, Реалу Мадриду всього найкращого. І вам, друзі, також всього найкращого. Бережіть себе. Всім до побачення. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. Бережіть себе.